Миру Божого дорогоціння, давайте з вами помолимося найсильнішою молитвою примирення з Богом. Це то, що наближає нас до Бога, молитва покаяння, так, бо тому що все життя наше і християнство починається з покаяння. Таточко Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, за всі можливості, які Ти нам даєш, за всі обітниці, і ми просимо за цю людину, яка знаходиться по тій стороні екрану, Господь, пробач усі гріхи, нехай серце воно відкривається перед Словом Твоїм, перед Божими людьми, Господь, і щоб ми завжди приймали у своє серця Тебе. Відкрий їх ще більше і більше до Твого Слова, Господи, щоб ми наповнилися і несли далі цю істину, тому що тільки істина вона звільняє. І ми просимо Тебе, пробач усі гріхи, Господи, які ми зробили, осознаючи чи не осознаючи, Господи, і щоб дійсно на рівні цього покаяння в наші серця прийшло мир, спокій і любов в ім'я Ісуса Христа. Амінь.